Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу показати тобі знахідки, які я знайшла на сайті Temu. І перше, що я хочу показати тобі, це ось такі милі зефірні тапатулі. Вони є в різних кольорах і є в різних розмірах. І переходимо до наступного товару. І наступний товар – це у нас піжамний комплект. Він є літній, є в різних кольорах, є в різних розмірах. І в відгуках можна подивитися реальні фотографії цього комплекту. Мені вони сподобалися. Вони виглядають простими, але зручними. І переходимо до наступного товару. І наступний товар – це теж ось такі милі зефірки. Є в різних кольорах: білий, зелений, рожевий, чорний і темно-коричневий. Мені сподобалися такі кольори, як рожевий, зелений фісташковий і білий. Також є в різних кольорах. І переходимо до наступного товару. Наступний товар – це ось така подорожня сумка. Вона велика і зручна. Дуже багато відгуків, є в різних кольорах. І наступний товар – це у нас теж тапатулі. Вони дуже милі, вони вже йдуть з задником і вони як сапожки. Можливо, комусь цей варіант сподобається більше. Вони є в різних кольорах і є в різних розмірах. Ось такі милі речі в мене сьогодні на підбірці. Всі коди на товари ти зможеш знайти в описі під цим відео. І до зустрічі у наступному відео.